З вами Смугастий Джміль, і ми починаємо. Як ви відреагували на отримані інтимні фото від ваших колишніх? Мені одного разу написав мій колишній хлопець і попросив скинути йому себе в найкрасивішій спідній білизні, що в мене є, бо йому дуже потрібно розслабитися. Він був максимально тактовний, незважаючи на таке незвичайне прохання, я просто не могла йому відмовити. А після того, як я відправила йому їх, ми мило поспілкувалися, і він запросив мене зустрітися. Маю признатися, він був моїм найкращим хлопцем, і я завжди думала про нього, як про найкращого чоловіка у своєму житті. Після зустрічі ми, звичайно, провели ніч разом та на деякий час стали друзями з привілегіями. За спілкуванням з ним я згадала всі наші позитивні моменти та не змогла встояти. Мій колишній неодноразово зраджував мені, а наше розставання навіть потрапило в зведені новин місцевої газети, бо він украв мою машину і продав її. Я думала, що на цьому між нами все, і просто подумки викреслила його із свого життя, але він виявився тим ще ідіотом, який залишив собі ключі від моєї квартири і приходив до неї, коли мене не було. Він робив фотографії себе з іншою дівчиною на моєму ліжку, на моїй кухні та у моїй ванні. Я змінила квартиру, а він заселився в мою минулу, бо вона йому завжди подобалася. Можливо, навіть це був його план з виживання мене з дому. Загалом, коли я про це дізналася, що він живе на моєму минулому місці, вже я почала ходити до нього в гості, бо кілька ключів також залишила собі. Одного дня я запросила туди багато хлопців і багато дівчат, і ми влаштували збори. Перша на його ліжку, потім на кухні, а потім кожен на тому місці, яке йому сподобалося. Все це було знято на камеру і поступово відправляла йому фрагменти нашої вечірки. Саме ставлення з ним зробило мене такою божевільною, але вважаю, що це навіть круто і єдине, за що йому можна сказати спасибі. Моя колишня дівчина надіслала мені непристойне смс, потім оголене фото себе. Поруч сиділа моя подруга і мигцем побачила фотки, а потім сказала: «Це твоя колишня?» «Так, це вона. Ну скажу як дівчина, ракурс і тон фотографії так собі. Дай мені свій телефон, я покажу їй як треба». Вона пішла до туалету з моїм телефоном та через декілька хвилин повернулася з готовим матеріалом, і ми відправили їх моїй колишній. Якось взяла телефон свого чоловіка і побачила, що у нього в особистих повідомленнях багато фотографій особистого характеру його колишньої дівчини, і влаштувала скандал. Він відповів, що це вона просто так скидає йому свої фотки і просить сказати, чи змінилося її тіло з часів їхніх стосунків.
Так одне з останніх повідомлень, яке я встигла прочитати, було: «Подивися, моя дірочка змінилася». Потім увечері, коли він приймав душ, я відповіла від його імені: «Так, фу, що за гидота, раніше було краще. Що з тобою трапилося? Ти на щось хвора? А запах є?» І після цього вона більше не надсилала йому подібні фотографії, і я почала жити без ревнощів. Якби таке сталося, я б відреагував щодо ситуації, а саме у мене є кілька варіантів. Варіант перший. Відправив би їй свої фотки і продовжив би звичайне спілкування з фліртом, не маючи на увазі під цим ніяких втіх, бо вона стала колишньою не просто так, і минуло на те й минуле. Варіант другий. Вау, ти також гаряча, і як і раніше, ось моя адреса, приїдь, у мене є твоє улюблене вино. Варіант третій. Якого біса ти надсилаєш мені це? Між нами все скінчено, не пиши мені більше. Ніколи. Все дуже просто. Я відфотошоплю фотки свого колишнього і вкорочу його гордість, і відправлю всім його знайомим дівчатам, щоб він не відчував нічого крім збентеження. Я, чесно кажучи, дуже шкодую, що у мене не залишилося його фотографії, а то я б зайнялася б цим прямо зараз. Я досі отримую оголені фотографії від своєї колишньої дівчини та залишаю коментарі, все через те, що ми розійшлися друзями і допомагаємо один одному. Наприклад, я раджу їй вибір нижньої білизни з точки зору хлопця, і в цілому між нами відкрите спілкування, в якому ми обговорюємо минуле, кажучи про те, що нам подобалося в ліжку, а що ні. Я дуже пишаюся, що зберіг настільки гарні стосунки з колишньою дівчиною. Моя колишня божевільна дівчина, яка постійно написувала мені з різних номерів, погрожуючи і відразу вибачаючись, щоб ви розуміли рівень її безумства, вона неодноразово уявлялася хлопцем і відправляла мені ось такий текст. «Якщо ти не переспиш з моєю дівчиною, я відкручу тобі голову». Відправ їй фотки свого молодшого братика, вона по ньому нудьгує. Розсталися ми через те, що вона мені зрадила зі своїм давнім другом, який приїхав у місто на кілька днів. У мене зараз дружина, все серйозно, і ми чекаємо нашого первістка, і щоразу мені на телефон приходять фотки особистого характеру, від яких я вже втомився. Номер змінити не можу, бо до нього прив'язані всі рахунки, картки та документи. Я, як і раніше, не знаю, що робити, але щоб розбавити трохи обстановку, моя дружина сама скидає їй такі фотки себе, стаючи точно в таку ж позу і робить таку ж зачіску, і з текстом додає: «У нього зараз краще». Мабуть, я магніт для божевільних.
Я одружився в ранньому віці, буквально наступного дня після повноліття. Дівчині на той момент було вісімнадцять, але наш шлюб не протримався довго, і в дев'ятнадцять я вже був неодружений. Вона неймовірно красива дівчина, і ми припинили стосунки лише через вік, бо не впоралися з сімейним життям. Обидва важко переживали розрив, але прийшовши до тями, познайомився з дівчиною, у якої теж ім'я, що й у моєї колишньої дружини. Одного вечора я вирішив відправити своїй дівчині себе, і через кілька хвилин мені у відповідь приходить фотографія оголеного тіла, яке мені знайоме, проте воно не належить моїй нинішній дівчині. Я не розумів, що відбувається, і написав у відповідь: «Ти що, зробила операцію за кілька днів, поки тебе немає вдома?» На що отримав ще одне повідомлення від того ж карколомного тіла на повний зріст з обличчям, і офігел, що сталося. Я подумав, що сказавши, що переплутав імена, виглядало б неправдоподібно та безглуздо, та вирішив просто поговорити з нею про життя. Вона зізналася, що не може мене забути і рада, що я їй написав, хоч і в своєрідній манері, і запропонувала зустрітися. На мене так само наринули спогади минулого, і ми побачилися того ж вечора. Як результат, зараз я у відносинах зі своєю колишньою дружиною, і все через випадково відправленої фотки, яка призначалася навіть не їй. У мене є одна історія, яка заснована на фотографіях від колишньої пари і носить повчальний характер. Я особисто знаю хлопця, який потрапив до в'язниці на два роки за злом особистого аккаунту своєї колишньої дівчини. Він вкрав її оголені фотографії та опублікував їх. У неї були маленькі брати і сестри, які бачили це, бо навіть у школі їх тролили їх же сестрою. Тому якщо хтось захоче опублікувати подібні фотографії свого минулого кохання, подумайте подвійно. Але я б просто насолодився видами, бо колись це тіло мені дуже приваблювало, але афішувати ніколи б не став. Я видалю його в ту же секунду, бо воно явно призначалося не мені. Не можу уявити, щоб це сталося за бажанням людини, і таким чином він намагається повернути вас. У мене після розлучення завжди залишалися особисті фотографії колишніх хлопців, і перше, що я робила після слів «давай підемо різними дорогами», я йшла і видаляла їх, щоб потім не озлобитися і не злити їх. Між мною та моєю колишньою дружиною був відкритий шлюб, і вона часто отримувала на свій телефон повідомлення особистого характеру та відправляла фотки, взаємно кажучи, що це її колишній і вони підтримують віртуальний зв'язок. Я не був проти цього і навіть коли дізнався про подібне, також написав одній зі своїх колишніх з пропозицією про обмін приватності, але був посланий.
Блок, блок та ще раз блок. Не те, щоб я ханжа, яка боїться бачити голе тіло колишнього, проте не вважаю, що подібні повідомлення несуть за собою етичний зміст. Ви розійшлися з цією людиною, значить, між вами були певні розбіжності, через які мирне існування неможливе. Я, наприклад, навіть не можу вже згадати, як виглядав або як звучав голос одного з моїх колишніх. А сама я навіть чоловікові не посилаю себе в оголеному вигляді, лише особистий показ. Дідько, зі мною таке трапилося. Я хотів залишитися з колишньою дівчиною друзями, але вона була проти цього. Тоді я почав закидати її повідомленнями себе в душі, щоб прибрати незручність і розвеселити її. Але вона від подібної витівки тільки більше розлютилася і заблокувала мене. А через тиждень, коли я фізично не міг їй писати, вже вона почала скидати мені свої фотки з текстом «Сумував?». І після цього ми стали дружити та спілкуватися як добрі знайомі, між якими немає таємниць. Я постійно надсилаю повідомлення особистого характеру своїм друзям і колишнім хлопцям, бо люблю ставити людей у незручне становище і дивитися на їхню реакцію. А ще я хочу, щоб люди знали, що моє тіло ідеальне і пропорційне у всіх відносинах. Найчастіше це фотка плюс кокетливий текст. Можу скинути себе колишньому в новій спідній білизні і запитати, чи подобається йому. Незважаючи на те, що я любителька відправляти, я ненавиджу отримувати подібний контент у відповідь, бо повідомлення в подібному стилі від хлопців виглядають непривабливими. Усіх охочих допомогти розвитку каналу, деталі у шапці профілю під відео. А з вами був Смугастий Джміль, підписуйтесь на мій YouTube канал, ставте лайки, пишіть коментарі.